Привіт, мене звати Женя. Я з Харкова, з України. Але сьогодні я знаходжуся тут, в Греції. Я пишаюся тим, що мене прийняли до цього університету. Він дуже старий і виглядає так, як нібито ти потрапив в якісь античні часи. В Україні я вивчав фізику, але тепер я вирішив трошки перекваліфікуватися, і я обрав інформатику та телекомунікації. Весь цей досвід, отриманий протягом Erasmus програми, дуже важливий для твого майбутнього. В Україні це дуже ціниться, і ти можеш запросто знайти підходящу роботу. Erasmus дійсно змінив мене, змінив в кращу сторону. Я став більш впевненим, більш незалежним. Я познайомився тут з багатьма людьми, деяких з них я можу вважати друзями. Ця пам'ять буде з тобою потім все життя. А вже ж я пропоную Erasmus всім українцям, всім студентам, які хочуть відчути щось нове, які хочуть відкрити для себе Європу і цілий світ.